Усім привіт, вітаю вас. Кожного разу в нашому житті бувають такі якісь випробування несподівані. Ти до чогось звикаєш, ти вже плануєш і все, а потім та-дам! Справа у тому, що я вже тривалий час хожу до майстра по манікюру. Мені подобається, коли один і той же майстер. Я вибираю і мені подобається. То потім поїхала в Польщу. Ну, ми всі чудово розуміємо. Я шукала іншого майстра, я теж ходила. Але отримала від неї смс-ку, що вона... Я її чудово розумію. В неї дитина в початковій школі. Зараз канікули. І з'явилась така можливість трішки оздоровити дитину, то вона і поїхала. Воно ж та я б теж спочатку подумала за дитину. От вона поїхала, а потім почала писати, що відміняється десь на місяця півтора. Ну, я так розумію, поки шкільні канікули. Потім повернеться. Ну, я розумію, а мені ж час уже, я ж не можу. І начебто шукаєш багато майстрів, можна знайти в інтернеті в нашому місті, але якось свій вибір зробити складно. Ну, по яким таким критеріям я роблю вибір майстра манікюру та педикюру? Тим, що на кожного клієнта своя пилочка. Не так, що одна стоїть і вона на всіх. Ні. Так от підписано моє прізвище, ім'я, номер телефону, і коли я приходжу, вона шукає пилочку і всі інструменти, які потрібні, окрім металевих. Металеві вона відкриває переді мною, що вони після стерилізації. І так. І так от я шукала, і поруч зі своїм будинком я знайшла салон, але ціна салон і ціна дівчина, яка робила у себе на дому, хоча вона не живе в тій квартирі, вона цю квартиру зробила чисто, щоб під роботу їй було, а живе вона в зовсім іншому місці. І ціна відрізняється на 250 гривень салон. Ну так, в салоні потрібно заплатити адміністратору, в салоні потрібно заплатити оренду, в салоні потрібно заплатити майстру, прибиральниці. Тому так ціна відрізняється. Ну, нічого, якось же перебудемо. О, то прийшла і раніше прийшла, щоб з вами поспілкуватися і щоб не така спека. Я записана на 9 годину.
От. Тому що обіцяють дуже велику спеку, а зранку, ну, вже відчувається, але ще так, більш-менш нормально. Як я скучила вже за моїм молочним. Зробила такий колір. Просто молочний. Мені кажуть, давайте яскравий, давайте що? А я кажу, ні. То у мене були голі нігті, а зараз хочеться просто молочний. Мій любимий колір. Так, зараз потрібно буде ще зайти в магазин. О, зараз подивлюсь, може зелень якась є, або петрушка, укроп. Ні, нема петрушки, укропу. А мені треба абрикоски. Я зайшла зараз в простор, мені потрібно купити мило, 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 рідке мило. Я його бачила, зараз не бачу. Це його що, вже купили? Ні, його переставили. 30 гривень коштує. А я з оливами хотіла. Ну що, візьму, якраз і знижка є арганова олія, рідке мило для рук. Зайшла зараз в сільпо і хочу, я вам вже багато разів показувала, на салатик взяти такий сир, щоб зробити огірок, помідор, зелень і м'який сир. Тому так, термін придатності подивись, Таня, спочатку. Так, ну, нормально. Беремо. Мені такий подобається, хоча хоч і бринзу хотіла взяти, але ні. Для літа від неї ще пити буде хотітися, тому іде у кошик. І мені ще потрібна олія на салат. Яку я купую олію, я вам вже показувала. А чи є вона тут? Ой, щось тут нема. Ну, така в мене була. Ну, до речі, можна взяти. Що тут? Перець, чилі, базилік, томати. І ще й знижка 89 гривень. А я ще купувала там часник, лимон. Ну, варус я не хочу йти. Я вже зайшла в нехай буде. Я вже зайшла в магазин. І тому... Ой, а знаєте, що я пригадала? Олія з <clears throat> Цього гарбуза. Ну да, гарбузова олія. Я пригадала, моя бабуся колись казала, що олія у кого там закрепи або ще щось. Ну, пробачте, це життя, що ти поробиш. І натощак одну столову ложку, і через місяць ви навіть забудете, що таке закреп. Ну, це таке, я кажу. Я просто побачила та й згадала. Наші бабусі, вони таки щось знали і завжди лікувались народними. Але ви завжди перевіряйте, тому що по-різному може бути. 28 гривень. Та ні, в мене є зараз макарони, тому щоб набиратися, просто щоб набратися, я не хочу. А те, що потрібно, от купила і добре. І ще беру яйця перепілки, нам якраз на сніданок. Коштують майже 60 гривень, це два десятки. І за 20, ну майже 30 гривень візьму для салатику такі оливки зелені без кісточок. Про той салат, що я вам казала, там помідори, м'який сир, огірки і олійка. Так, все. Ідемо на касу. І, до речі, ще взяла ось таку зелень. Там рукола, все. Ну, будемо вдома, то я вам все-все покажу. І, як завжди, дивлюся чек з передбаченнями. І тут пишеться, що в ці дні наповніть серце теплом. Чесно кажучи, я кожного разу намагаюся це робити, але після деяких, зараз там, де люди проходять, я не хочу їх показувати. Після тих обстрілів, що Росія робить з Україною, ну, нічого, ми, люди, будемо намагатися один для одного зберегти тепло в серці. Один для одного. До речі, правильне нагадування, тому що інколи так буває, все як закипить, а потім таке нагадування, передбачування, якось так. І все буде добре. Сіла біля віконечка, щоб краще було мене видно, тому що зараз за графіком відключення. І, до речі, такі графіки зараз якісь пішли з неділі 30 червня. На 2,5 години вимикають, а раніше на 4. І на 2,5 вмикають.
Якось до одних пристосувались графіків, зараз інше, але з цієї ночі запізнення включення електрики на 2 години. Тому 2,5 години у нас є електрика і 4,5 немає. Ну, нічого. І це ж була на манікюрі. І з 10 години вимикають. Я пішла на 9 годину, а з 10 вимикають. І дівчата вибачаються, каже, ми зараз будемо підключати генератор. Дивлюсь, дівчата тягнуть той генератор на вулицю, щось там його запускають і все, потім продовжили робити манікюр, вибачаються. Кажу, та дівчата, ну що я не розумію, все нормально, ну чого ви? Ну, наші дівчата все можуть, швиденько все і продовжуємо. Та й зараз, якщо вам чутно, то місто гудить в генераторах. Так.